Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття, на якому ми з вами поговоримо про правила безпеки, коли ви вдома самі. Дітки, подивіться, до нас сьогодні знову завітав Всезнайко. Доброго дня, дітки! Я сьогодні трошки сумний та засмучений. Мене мама завтра залишає вдома самого. Дітки, а давайте допоможемо Всезнайці та розповімо йому, що робити, коли залишаєшся вдома сам. Давайте з вами подивимось на малюнки і визначимо, чи можна так робити, а чому не можна. Чи можна вмикати праску, як ви гадаєте? Не можна. А чому? Так, тому що якщо ви її увімкнете, то вона нагріється і можна обпектися або може загорітися щось. Дітки, чи можна торкатися плити гарячої? Не можна. А чому? Так, тому що, бачите, можна теж отримати опіки. А чи можна без дорослих дивитися телевізор? Давайте поміркуємо. Я думаю, що не можна. А чому? Ну, тому що там можуть бути якісь погані передачі, ті, що не можна дивитися діткам, так? А чи можна виходити на балкон? Не можна. Чому ж не можна? Так, тому що це дуже небезпечно. У вас може впасти іграшка, або ще щось ви захочете подивитися, і можна ненароком перекинутися з балкона, так? Тому не можна цього робити. А чи можна брати гострі предмети? Не можна. Чому? Так, тому що ними теж можна поранитися. І гострі предмети ми до рук не беремо. Дітки, а чи можна брати незнайомі предмети? Ліки?
Не можна. А чому не можна? Так, тому що ними можна отруїтися або наробити собі шкоди. Чи можна брати до рук сірники? Не можна. Чому не можна? Так, тому що ви можете влаштувати вдома пожежу. А чи можна відкривати двері, коли дзвонять? Не можна підходити так до дверей і не можна нікому відчиняти. А зараз, дітки, послухайте, що робила маленька дівчинка, коли залишилася сама вдома. Сама в хаті. Кошенятко чеше вуса лапками двома. В магазин пішла матуся, я лишилася сама. Вмиюсь чисто, вмиюсь біло, буду братися за діло, приберу гарненько в хаті, молока дам кошеняті, квіти в горщичку полю, бо я дуже їх люблю, розчешу косичку русу та й чекатиму матусю. Ось наша дівчинка, так? А давайте тепер з вами пригадаємо, що робитиме дівчинка, коли мами немає. Що вона буде робити? Так, вона гарно вмиється. Так? Далі, що вона ще зробить? Прибереться в хаті. Що ще ви запам'ятали? Полю квіти в горщичку, так? Що ще? Молочка дасть кошеняті. Та русу косу розчешу, так? Дітки, а як ви вважаєте, чи добрі справи вона вирішила зробити? Так, я теж гадаю, що це добрі справи, і їх можна робити, коли ви залишилися вдома самі. Ось, дітки, Всезнайко нас питає, а якщо дорослих довго не буде? Я можу зголодніти, що тоді робити? Давайте допоможемо йому і з'ясуємо, що можна взяти з їжі, коли дорослих немає вдома. Подивіться, будь ласка, у нас є яблуко, є груша. Яблуко ми можемо взяти? Можемо. А грушу? І грушу можемо взяти. Далі у нас є печиво і гарячий чай. Печиво можна взяти? Можна. А гарячий чай? Ні, не можна, тому що ви можете обпектися ним, і гарячий чай не можна самому брати.
Гарбуз, кавун з ножем гострим. Ми можемо брати? Не можна торкатися, тим паче з ножем, так? Булочку можемо взяти? Можемо взяти. Сок можемо взяти? Можемо. А такі газовані напої у скляних закритих пляшках можна діткам пити? Ні, не можна, їх краще не пити і краще випити сока, так? Так. Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер мені зовсім не страшно буде залишитись самому. До побачення, малята. До побачення, Всезнайка. Дітки, з нами Всезнайка попрощався. А я вам наостанок хочу запропонувати таку гру «Чарівна кулька». Подивіться, яка вона в мене гарна. Я її відправляю до вас, аби вона до мене повернулася. Розкажіть або намалюйте, чим ви займаєтесь, у які ігри граєте, залишаючись вдома без дорослих. Я буду дуже чекати цю кульку від вас. До побачення, малята! Дякую вам за увагу!